Сотні тисяч гривень та десятки шахрайських схем, псевдобанки, грошові виплати, покупки в інтернеті та "Алло, ваш родич у біді". Найгірше те, що люди віддають свої кошти, навіть не задумуючись про те, що це може бути афера. Тож для того, аби не потрапити у пастку та врятувати свій гаманець від рук шахраїв, раджу послухати наше сьогоднішнє інтерв'ю з інспектором відділу протидії кіберзлочинам Віталієм Марчуком. Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо з того, які найпоширеніші шахрайські схеми в Україні і, зокрема, на Рівненщині.
Ну, шахрайські схеми, вони перебувають на Україні і на Рівненщині, і інших областях вони є ідентичними. Тобто це виплата грошової допомоги для внутрішньо переміщеним особам. Найбільш поширене шахрайство. Далі йде шахрайство, яке прибуває під час купівлі-продажу на інтернет-магазинах різних товарів, а також на інстаграм-сторінках. І мобільне шахрайство. Це найбільш три такі поширеніші шахрайства, які перебувають на території України. Також є шахрайство, яке застосовується з угоном акаунтів, а також мобільними застосунками.
Угу. Давайте розглянемо якихось топ-3 шахрайства, які нині дуже популярні. Як це все, в принципі, відбувається?
Ну, якщо взяти грошові виплати для внутрішньо переміщеним особам, шахраї створюють сторінки відомих організацій, міжнародних, а також державних установ, де здійснюється безпосередньо, надається виплати для внутрішньо переміщеним особам. Їх дублюють, і коли особа переходить за даним посиланням, тобто воно може побачити це на Фейсбуку, на Інстаграм-сторінці, хтось перекинув їй особисті повідомлення дане посилання, вони приходять за даним посиланням, там обов'язковим моментом є зареєструватися та вказати свої реквізити банківської карточки для того, щоб отримати цю грошову виплату. Тому люди, які переходять за даними посиланнями, вони не звертають увагу на дві основні речі, які їх може вберегти від такого виду шахрайства. Це перше. Необхідно звернути на доменне ім'я сайту, на який ви перейшли. Тобто ви перейшли на сайт, візьмемо Дія. Вона наша по всій території України, і там також є виплати грошової допомоги для внутрішньо переміщеним особам. Ви зайшли на сайт Дія, побачили, як він називається офіційний. Тобто зайшли в застосунок Google пошук, ввели Дія, відкрився вам сайт, ви дивитеся на даний сайт, бачите, написано HTTPS Дія.com.ua, наприклад, це буде офіційний сайт. Коли ви перейшли за посиланням, яке ви отримали чи знайшли на Фейсбуці, Інстаграм або яке вам направили особистим меседжером, ви дивитеся на доменне ім'я. Якщо змінена будь-яка буква, чи кома, чи додано якесь слово, це вже є фішингове посилання. Тобто воно може відрізнятися, ви відразу не зможете побачити. Тобто, якщо буде писатися дія, замість буквочки І буде стояти буквочка L англійська. І відразу не побачите, що це змінені якісь реквізити даного доменного ім'я. Але треба уважніше придивлятися. І коли ви побачили цю зміну, це ви можете стверджувати, що цей сайт 100% є фішинговим. І там залишати свою конфіденційну інформацію, а також реквізити банківської карток категорично забороняється. Також є другий момент, це є SSL-сертифікат. В застосунку Google Пошук це такий замочок. Якщо замочок закритий, значить це з'єднання є конфіденційним і сайт є офіційним, тобто ви можете залишати свою конфіденційну інформацію та реквізити банківських карток. Якщо замочок відкритий, залишати реквізити банківських карток категорично забороняється, оскільки ви можете попастися на удочку шахрая.
Ще які є такі шахрайські схеми, які, от, наприклад, зараз дуже так користуються попитом?
Це купівля-продаж на платформах інтернет-магазинів відомих, там OLX, Розетка, у нас дуже їх багато. Саме основний момент, коли ви чи продавець, чи покупець, ніколи не переходьте в спілкування з продавцем чи з покупцем в особисті повідомлення, тобто меседжери там Facebook, Telegram. Оскільки коли ви перейдете на спілкування, якщо це буде продавець, він вам відправить посилання, на яке ви маєте перейти, ви від нього перейдете, і там буде відображена сторінка, наприклад, якщо продажа йде не здійснена на OLX, сторінка OLX, тобто OLX доставка. Тобто ви можете ввести свої тут дані, скаже, отримати той товар, все у вас буде добре. Но це є фішингове посилання. Тобто ви вже знаєте, як його перевірити, можете відразу перевірити його. І туди реквізити банківських карток своїх не потрібно залишати. Всі будь-які спілкування, будь-яку оплату здійснюйте на офіційних платформах інтернет-магазинів. Не переходьте ні в меседжери, ні в телефонні розмови. Просто в доставку, OLX доставка, якщо брати OLX доставки, ввели свій номер карткового рахунку, здійснили оплату через OLX доставку, і ви можете бути 100% впевнені, що якщо до вас товар не прийде, ви зможете отримати свої грошові кошти назад, звернувшись до адміністрації платформи інтернет-магазину.
Ну, але ж тут є ж також зворотня карта, коли, наприклад, люди щось замовляють, передоплата, вони сплачують ту передоплату і продавець зникає. Що тоді робити?
Якщо такі варіанти, такі випадки сталися, необхідно відразу звертатися до поліції. Тобто ви можете звернутися як за телефоном 102, а також можете зайти на наш сайт Департаменту кіберполіції і залишити там повідомлення, своє звернення про те, що з вами якесь шахрайство відбулося.
Угу. Взагалі, як можна розпізнати шахрайство? І чи буває таке шахрайство, яке навіть фахівці думають, так, це фішингова сторінка посилання чи ні?
Ну, ви відразу не збагнете, чи то шахрайство, чи то не шахрайство. Вам для того, щоб це збагнути, треба мати інформацію, які взагалі є види, методи, способи шахрайства. Коли ви знаєте хоча б частину такої інформації, ви можете собі співставити і в подальшому, коли ви спілкуєтесь з людиною, чи то по мобільному телефону, чи то переписуєтеся в Телеграмі, чи в інших меседжерах, ви можете по його поведінці, так як він задає вам запитання і хоче любими способами, варіантами випитати вас реквізити вашого карткового рахунку. Це може бути як завгодно. Саме основний момент того шахрайства, коли ви будете спілкуватися, ви можете розпізнати в тому моменті, коли до вас та особа буде просити надати їй трьохзначний номер на зворотній сторінці вашого карткового рахунку. Це є CVV-код. Але шахрай буде називати, наприклад, надайте мені код банківської установи, де ви оформляли свій картковий рахунок, вона на зворотній стороні вашої карточки. Ну, тобто різними такими способами.
Заплутує, так.
Да, заплутування, так, і, ну, входиш в довіру, там, ми знаємо, ми розуміємо, але треба, щоб ви сказали, бо там може бути якісь нюанси з вашим картковим рахунком. Тобто методів і способів їх дуже багато.
От якщо ми говоримо про те, які дані категорично не можна давати шахраям, от ми постійно про це фахівці говорять, однак люди чомусь постійно потрапляють на гачок. Давайте ще раз нагадаємо саме ті дані, які не можна ні в якому разі давати шахраям.
Ну, я розумію, ми всі купляємо продукцію, ми надаємо свій номер карткового рахунку для того, щоб нам перерахували грошові кошти. Ну, саме основне, це не можна передавати термін дії вашого карткового рахунку та CVV-код. Якщо ви передасте номер карткового рахунку, термін дії та CVV-код, ви можете бути 100% впевнені, що до вас можуть в будь-який момент здійснити несанкціонований доступ і зняти грошові кошти, які знаходяться на картковому рахунку, або загнати картку в мінус, тобто ще відкрити кредит і зняти ті кредитні кошти, які не йдуть на цей картковий рахунок. І я вам скажу таку одну річ, що коли шахраї дізнаються номер, ну, реквізити карткового рахунку громадянина, вони не відразу знімають з нього грошові кошти. Вони можуть його покласти, і коли їм необхідність якась виникне, вони можуть їм скористатися. Тобто в такому випадку треба себе захищати Коли ви передаєте якусь інформацію для когось, а саме конфіденційно, наприклад, паролі до аккаунтів, до електронної пошти, а також реквізити своїх карткових рахунків для інших осіб, ви повинні бути впевнені, що та особа не скористається вашими даними, або вона не передасть комусь іншому.
Тобто шахраї можуть зняти кошти, наприклад, якщо ви там сьогодні людина зайшла на ту фішингову сторінку, вже вони мають дані, грубо кажучи, картки, але вони можуть скористатися цією карточкою і в будь-який інший момент?
Так, вони також можуть прив'язати ваш картковий рахунок до якихось певних зняттів коштів багаторазових, наприклад, для розміщення реклами на Google реклама, або на Facebook реклама, або інших якихось сайтах. І там оплата з карткового рахунку списується кожного місяця. Тобто ви можете раз списатися, там, наприклад, 200 гривень, а на наступний місяць спишеться вже там 500 гривень. І ви не зможете зрозуміти, чого з вашого карткового рахунку списуються грошові кошти.
Що сталося?
Да. Тобто прив'язати до якогось контракту, який вони заключили по розміщенню своїх фішингових посилань в мережі інтернет.
Одразу виникає питання, чи тільки гроші крадуть шахраї, маю на увазі, чи можуть вони, наприклад, вкрасти персональні дані і згодом їх десь використати?
Так, шахраї використовують персональні дані, конфіденційну інформацію громадян, наприклад, здійснюють угон акаунтів, таких як Telegram, Instagram, Facebook, і в послідуючому на них розміщують інформацію про те, що, наприклад, дана особа попала в якусь скрутну ситуацію, там аварія, ще щось в лікарні, і необхідно срочно гроші. Скидайте на такий-то картковий рахунок або розрахунковий рахунок. І родичі, які це бачать, які постійно дивляться в свої меседжери, в соціальні мережі, відразу скидають туди грошові кошти. Не потрібно відразу кидати. Якщо людина потрапила в якусь біду, треба до неї перезвонити, чи дійсно таке є. Бо може бути варіант, що її аккаунт зламали і просто розсилають посилання такі для того, щоб скористатися грошовими коштами родичів і знайомих даної особи.
Якщо ми говоримо безпосередньо про Рівненщину, про Рівне, то скільки взагалі от дзвінків, викликів стосовно того, що людина потрапила на гачок до шахрая, надходить там щодень?
Ну, щодня надходить біля двох-трьох повідомлень про те, що сталося те чи інше шахрайство відносно особи.
Вони реєструються, проводиться відразу перевірка по матеріалах, людину опитують, бо, можливо, бути є різні ситуації, коли людина надала свої реквізити, не реквізити, а свій картковий рахунок для дитини, а дитина її згубила карткову, ну, карточку згубила, випадково, наприклад. І тою карточкою скористався інша особа, яка її знайшла. Але не можна сказати, що ця особа вже є там шахраєм, не сказати, що вона здійснила крадіжку. Тому здійснюється перевірка, виявляється, чи є дійсно склад того правопорушення, про яке заявила потерпіла чи потерпілий, і тоді приймається відповідне рішення.
Чи можливо взагалі повернути свої гроші? Я думаю, це питання постійно на вустах людей, коли вони приходять і говорять про те, що в мене вкрали кошти.
Да, грошові кошти можливо повернути, але це тільки після рішення суда по кримінальному провадженню. Якщо особу визнають винною, її суд послідуючи зобов'язає про відшкодування моральної, матеріальної шкоди потерпілим сторонам. Їх може бути дуже багато.
У яких випадках найбільш складно знайти шахрая? Взагалі є такі якісь чіткі шахрайські схеми, в яких важко?
Під час розслідування досудового по кримінальних провадженнях, а також здійснення оперативного супроводу нами як працівниками кіберполіції, кожне кримінальне провадження є індивідуальне, тобто немає такого, що воно все йде по шаблонах. І в кожному провадженні є свої моменти, на яких стикаєшся і не можеш придумати, як в подальшому діяти, куди далі піти, як далі, які зробити дію, щоб виявити того шахрая. Але я вам скажу так, що ми всі вчимося, і коли виникають такі певні моменти, ми їх завжди розв'язуємо. І шахрая знайти, я вам скажу, не то, що складно, просто це є певний період часу для того, щоб виявити його місце перебування.
А яка взагалі відповідальність за шахрайство?
Відповідальність за шахрайство є не тільки за однією статтею. Там є ряд статей, які йдуть в додатку, можна так сказати. Тобто, коли людина здійснила шахрайство, це стаття 190. Але в послідуючому вона здійснила несанкціонований доступ, це 361 стаття Кримінального кодексу України, 361 значком 1. В подальшому вона ті кошти, на які вона отримала з карткових рахунків громадян, вона їх використала на якісь потреби власні чи кудись в подальшому їх передала. Тобто вона здійснила легалізацію, це 209 стаття. І це є сукупність статей, по яких в послідуючому приймається вже рішення в прокуратурі, який міра покарання буде визначена даній особі шахраю.
З нашої розмови стає зрозуміло, що шахраї, вони еволюціонують. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі якась платформа, де можна знайти методи і способи, якими діють шахраї?
Так, в нас в департаменті кіберполіції спільно з фаховим волонтером був розроблений проект «Стоп Russian Мрія».
Даний проект був розроблений з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Його основною метою було і буде це здійснення блокування акаунтів, також сторінок росіян, також інших осіб, які створюють, можуть бути невідомі особи, наприклад, здійснюють пропаганду та дезінформацію на території України. Ну, у нас реалії завжди нове, щось нове придумують. Тому ми в тому плані також здійснили таку форматизацію і направляємо посилання, фішингові посилання, які використовують шахраї для їх блокування. Тобто на даному сайті здійснюємо разом з нашою групою людей, які нам допомагають, небайдужими громадянами, блокуємо дані акаунти, щоб в послідуючому інші особи, наші громадяни, не попали на вудочку шахрая. Тобто, якщо виявили такі, як там, чи Інстаграм-сторінка, чи Фейсбук, чи взагалі в інтернет-мережі якусь сторінку таку, і я зразу блокуємо, надаємо на блокування, блокуємо дану сторінку. Також в нашому телеграм-каналі Stop Russian Мрія надається постійна інформація про методи, способи вчинення шахрайства, тобто тим кібермародерами, ми так можемо назвати їх, які саме є, як діяти в тій чи іншій ситуації, якщо ви виявили такі, до вас зателефонували або побачили ту чи іншу інформацію, як в подальшому необхідно діяти, щоб не попастися на удочку шахрая, не віддати свої реквізити банківських карток. Даний телеграм-канал у нас також розміщено в інтернет-мережі, сторінка це Мрія Соціал. Можна перейти на дану сторінку Мрія Соціал, там наявні наш основний телеграм-канал Stop Russian Мрія, а також чат-бот Stop Russian Мрія. Тобто на даний чат-бот можна надсилати посилання, де наявна інформація про шахрайство або інформація про пропаганду та дезінформацію на території України.
Що ж, я щиро сподіваюся на те, що рівняни все ж таки будуть уважними, коли будуть робити покупки і так далі, не будуть потрапляти на гачок до шахрая. Дякую вам, пане Віталію. А я нагадаю, у нас в студії сьогодні фахівець відділу з протидії кіберзлочинам Віталій Марчак.